Доброго ранку, дорогі глядачі передачі «Ранок з надією». А й насправді я не знаю, що вам особисто приніс цей ранок. Але якщо ми маємо можливість сьогодні чути голос Божий із Святого Письма, я хочу дякувати за це Господу. І особливо дякувати за обітниці, які Він дає нам через своє Слово. Ми маємо пам'ятати, що Божество працює на те, щоб люди були спасені. І пославши Утішителя Духа Святого, Господь хоче навчити, щоб ми використали цю силу для перемоги над собою, для перемоги над гріхом. І ось у Євангелії від Іоанна в шістнадцятому розділі, в тринадцятому вірші ми читаємо: «Коли ж прийде Він, Дух істини, то поведе вас до повної істини, бо не від себе буде говорити, але що почує, те й говоритиме, і сповістить вам, що має настати». Про Утішителя сказано: поведе вас до повної істини. Через Святого Духа Христос більш повно відкриває віруючим у Нього те, що святі мужі за Його натхненням написали колись про істину. Христос сказав про Духа: «Він мене прославить». Як Христос прославив Отця, явив Його любов, так і Духові належно прославити Христа, явивши світові багатства Його благодаті. У людстві має бути відтворений Божий образ. Слава Божа, слава Христа полягає в досконалому характері Його народу. Дух діє у нас, часто і живо нагадуючи нам дорогоцінні істини плани викуплення. Ми забули б ці істини, і рясні Божі обітниці утратили б для нас свою дієвість, якби не Дух Божий, який відкриває нам Божі істини. Дух освітлює нашу темряву, просвіщає нас, звільняючи від невігластва і допомагає нам у наших різноманітних потребах. Проте розум наш має бути незмінно спрямований до Бога. Якщо ми впустимо в своє серце світський дух, якщо не маємо бажання молитися та спілкуватися з джерелом сили й мудрості, дух не перебуватиме з нами. Невіруючі не отримують рясного дару благодаті, який може зробити їх мудрими для спасіння, терплячими, поблажливими, швидкими на те, аби бачити і цінувати небесну допомогу, здатними розрізняти сатанинські виверти та сильними, щоби чинити опір гріху.
Релігія Христа означає більше, ніж прощення гріхів. Вона означає, що гріх видалений і порожнеча заповнена Духом. Вона означає, що розум людини просвічений Богом, серце звільнене від особистого гордого «я» та наповнене присутністю Христа. Пам'ятайте, що сьогодні діє Дух Святий, і ми маємо прийняти цю силу, ми маємо просити її у Бога. І Господь дає обітницю, що вона буде дана нам. У дії святих апостолів, у першому розділі, в восьмому вірші ми читаємо. Але ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії і аж до краю землі. Ми повинні молитися про злиття Святого Духа так ревно, як молилися про нього учні в день П'ятидесятниці. Якщо вони потребували його тоді, то ми сьогодні потребуємо його ще більше. Коли людина питиме воду життя, ця вода стане в ній джерелом води, що тече у вічне життя. І це благословення не буде обмежуватися, але його розділять також і інші. Відкидати Святого Духа, чиєю владою ми перемагаємо сили зла, це гріх, який перевершує усі інші, бо він відсікає нас від джерела нашої сили, від Христа і спілкування з Ним. Війна між добром і злом не стала менш лютою, ніж за днів Спасителя. Шлях до небес не став більш гладким, ніж був тоді. Нам потрібно залишити всі наші гріхи, і кожна наша улюблена поблажка, що заважає релігійному життю, має бути відрізана. Необхідно пожертвувати правим оком або правою рукою, якщо вони спонукають нас до гріха. Чи готові ми відкинути власну мудрість та прийняти Небесне Царство, як мала дитина? Чи готові розлучитися зі своєю самоправедністю? Чи готові пожертвувати схваленням людей? Нагорода вічного життя має безмежну цінність. Чи готові ми прийняти допомогу Святого Духа і співпрацювати з Ним, докладаючи зусиль та приносячи жертви пропорціональні значущості тієї мети, яку прагнемо досягнути?
Людське серце може стати оселею Святого Духа. У нашій душі може запанувати мир Христа, який перевищує всяке розуміння. Перетворювальна сила Його благодаті може діяти у нашому житті, готуючи нас до небесного палацу слави, готуючи нас до вічного життя. Я хочу молитися, дорогі мої, щоб ми досягнули цієї перемоги, щоб ми були там, на аудієнції Небесного Отця, у тому палаці слави. Наш дорогий Небесний Отець, який домуєш в неприступній славі Всесвіту і в кожному тихому і смиренному серці, через дороге ім'я Ісуса Христа ми звертаємось до Тебе в молитві з проханням і просимо, почуй нас. Прийми щирі подяки, бо Ти дозволив нам народитися, по Твоїй волі ми народилися на цій землі, ми прожили певний відрізок часу, Господи, життя, і могли багато нагрішити, тому каємось перед Тобою і просимо прощення. Сьогодні Ти нам показуєш вихід, Господи, Ти показуєш, хто може нас потішати, хто може наставляти, хто може вести нас по життєвій дорозі, щоб у день, коли Ти повернешся, Господи, щоб ми були в числі тих, які будуть радіти, які будуть зустрічати Тебе в надії, що уже припиняється все те, що відбувається тут на землі. Тому, Господи, ми так вдячні Тобі за цю можливість, ми так вдячні Тобі за жертву Ісуса Христа, який заплатив за всі наші гріховні борги і сьогодні з нетерпінням чекає нашого повного навернення, посвячення нашого серця. Ми дякуємо Тобі за Твоє довготерпіння і просимо, Господи, сьогодні навчи нас так лічити наші дні, щоб ми набули мудре серце. Нехай Дух Святий веде і керує, так, як Ти пообіцяв у своїх обітницях, щоб ми, Господи, могли чітко розрізняти, що є добро і що є зло, що є правда і що є беззаконня. Господи Боже, ми в руки Твої віддаємо своє життя, і нехай надалі буде благословенний наш край і наша країна. А Тобі за все подяка, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Сьогодні майже ніхто не говорить про те, що він не вірить. Але вся проблема, друзі дорогі, виникає в тому, що людина може просто вірити, вірити в те, що їй розказували дідусь, бабуся, розказували тато, мама. І це непогано, коли діти послушні своїм родичам. Це все дуже добре.
Але коли стоїть питання віри, ми маємо послухати свого Небесного Отця. І пам'ятайте, що Слово Боже – то є істина. І для її розуміння Бог посилає Духа Святого. І зверніть увагу, видно, є неповна істина, бо ми читали сьогодні в обітниці, що коли прийде Він, Дух істини, тобто Дух Святий, то поведе вас до повної істини. А якщо ви не приймете повноту істини, то, на жаль, ви будете зважені в останній день, як сказано за Валтасара в книзі Даниїла, він був знайдений легким. Такі люди не потраплять у Царство Боже. Тому давайте сьогодні відкривати свої серця, просити в Господа цієї сили, щоб ми здобули повноту істини і з нетерпінням чекали повернення Господа, щоб у день, коли Він прийде, ми не втікали в гори, печери і скали, а сказали, оце Бог, якого чекали ми, Він дав нам цю перемогу. Моя пропозиція, щоб сьогодні кожен із нас прожив цей день для Бога, з Богом і для Його слави. І це можливо, коли Ісус живе у серці. До побачення.